Зараз будемо говорити про законопроєкт про заборону УПЦ МП. І з нами на зв'язку Олексій Панич, філософ, перекладач і громадський діяч. Пане Олексію, я радий вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Отож, пане Олексію, законопроєкт про заборону Московського патріархату в Україні, який днями таки не змогли внести на розгляд засідань, на пленарне засідання Верховної Ради, буде розглянуто першим пунктом на наступному засіданні парламенту орієнтовно в середині серпня. Це інформація від голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микити Потураєва. І зараз бачимо різне ставлення до цього законопроєкту. Багато хто не розуміє, чому все-таки наші парламентарі не можуть покласти край функціонування РПЦ в Україні. Дехто критикує документ, який пропонується, за те, що він не врегулює цього питання. Відповідно, заборони РПЦ в Україні як такої не відбудеться, натомість виникнуть інші проблеми, інші виклики, саме орієнтовані на ось цьому релігійному ґрунті. То яке ваше ставлення до всієї цієї епопеї довкола прийняття, неприйняття законопроєкту про заборону УПЦ МП в другому читанні, і яка основна критика від вас спрямована на цей документ?
Окей, ви правильно сказали, що це ціла епопея, тому, напевно, буде найзрозуміліше, якщо я почну спочатку. На початку скажу, що проблема справді є. Що таке РПЦ в Україні? РПЦ в Україні представлена її філією, можна так сказати, в світських термінах, відокремлений структурний підрозділ РПЦ, який називається УПЦ. Українська православна церква. Вона українська, але вона насправді українська в розумінні Російської православної церкви. Що це таке? Це не одна якась структура, не одна вибачте, це не одна юридична особа, це не одна ієрархія. Підприємство зі своїми представництвами по всій Україні, юридичних осіб. Тобто кожна парафія є сама собі юридичною особою, яка має свій статут, в якому щось то там прописано, і там не написано, що вони є парафією Російської православної церкви. Там написано, що вони підкоряються керівництву Української православної церкви.
А в цього керівництва є свій статут, в якому на сьогоднішній день хитро сховано всі формальні зв'язки з Російською православною церквою. Там є тільки те, що світським правом взагалі важко вловити – канонічна спадковість. Ну і РПЦ каже, вони наші, на сайті РПЦ вони всі є, але керівництво Української православної церкви це начебто і не спростовує, і не підтримує, відмовчується. Тобто ситуація з точки зору закону дуже слизька. Але на практиці ця мережа справді великою мірою діє як мережа агентів впливу русского міра проти України. Проблема є. І з цим треба щось робити. Що робити і як робити, щоб не наламати дров в цьому процесі? Законопроект, який подали вже більше року тому, вирішує цю проблему, так можна сказати, адресно і точково, як хірургічним скальпелем. Що там було написано? Отой законопроект, який є зараз, він вже дуже змінився. А давайте почнемо з того, що запропонував Кабмін, що було винесено на перше читання. Там все просто. Беремо закон України, який діє про релігійні організації, в якому в статті 16 перелічений вичерпний перелік підстав, за якими можна закрити релігійну організацію. Там є порушення Кримінального кодексу, наприклад. Там є поєднання проповідницької діяльності з посяганнями на життя та здоров'я. Але там немає такої підстави, як залежність від ворожої церкви, яка знаходиться в ворожій Україні державі. Ну от урядовий законопроект запропонував дуже просту річ. Давайте внесемо таку підставу і дамо право державі у вигляді, ну, в особі, скажімо, Державної служби з етнополітики і свободи совісті звертатися до суду, якщо вона знаходить підстави, щоб таку організацію закрити. Все. Вносимо кілька змін в закони, і це може працювати. Ініціатива тут залишається за державою. Тобто вона має подавати в суд, і змінений закон їй давав для цього підстав. Депутатів це не влаштувало. Чому не влаштувало, я можу тільки здогадуватися. Але логічна здогадка тут тільки одна. Депутати не повірили, що держава буде активно цю норму виконувати. Ну нема в них довіри до того, що нинішня влада, і в тому числі Державна служба з етнополітики і свободи совісті, буде активно боротися з цими юридичними особами, вже там, не знаю, центральними чи місцевими парафіями, які насправді всі розуміють, що залежні від Російської православної церкви.
Тому депутати взялися змінювати цей закон і переписувати так, щоб держава була змушена активно втрутитися в цю боротьбу. Ось чому закон змінився до другого читання практично до невпізнаваності. Він став зовсім іншим законом. І так, як він став зараз, він мене насправді лякає, тому що, за моєю оцінкою, він не вирішує ту проблему, заради якої все починалося, а натомість створює купу нових проблем.
Пане Олексію, то на вашу думку, що нині мають зробити, зокрема, наші народні обранці у відповідному комітеті, що повинно відбутися, аби все-таки були внесені правки до різних норм, які унеможливили б ось ці, скажімо, такі процеси, які не вирішують проблему УПЦ МП, а навпаки її поглиблюють?
Я боюсь, що це буде дуже складно зробити саме через оцю засадничу недовіру між депутатами і виконавчою владою. Тому що виконавча влада хоче, щоб ініціатива була за нею, звернення до суду, а депутати хочуть поставити виконавчу владу в таку ситуацію, коли на неї зваляться судові процеси, і вона буде змушена на них реагувати. Але це створює більше проблем насправді, ніж вирішує. Дивіться чому. Там в законі є насправді норми, які точно треба прибирати, просто вони безглузді. Ну, наприклад, там пропонується заборонити контакти з РПЦ будь-яким українським юридичним особам без дозволу цієї ж Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Ну, уявляєте, як це виглядає? Тобто сидить якийсь там митрополіт Української православної церкви, хоче написати щось в Москву. Будь-що, будь-якого змісту. Він не може просто відправити електронного листа. Він мусить звернутися в державну службу з поданням, в якому обґрунтувати, що от я от хочу написати такому-то, такого-то листа, дозвольте мені, будь ласка, його надіслати. А державна служба за цим законопроектом має йому дозволити або не дозволити. Ну, це мертвонароджена норма, тому що вона не може працювати. По-перше, ви не відстежите всі ці комунікації. Тобто просто неможливо забезпечити контроль за дотриманням цієї норми. А по-друге, навіть якщо когось піймали за руку, що він вступив в таку комунікацію без дозволу державної служби, закон не передбачає жодного покарання саме за це порушення. Тобто закон вимагає того, що неможливо проконтролювати, а за порушення цього ніяк не передбачено покарати. От навіщо потрібна така норма? Вона декларативна. Захисники цієї норми кажуть, ви хіба не розумієте, що треба забороняти таку комунікацію? Ну, треба забороняти те, що можна заборонити ефективно.
А там, де ви не можете встежити, який в цьому сенс. Але це просто треба цей пункт вилучати з законопроекту, тут навіть, мені здається, нема чого обговорювати. Складніше з іншим питанням. От як зараз розв'язали депутати це питання недовіри до виконавчої влади? Вони прописали так, що державна служба має провести експертизу, встановити, які українські юридичні особи насправді мають орган керування в державі-агресорі, тобто пов'язані з Російською православною церквою, і список таких організацій повісити в себе на сайті. От щоб потім вже державна служба не могла відкрутитися, що вона нічого не робить або саботує. Закон її до цього зобов'язаний. Ну окей, ви зобов'язали, уявімо собі, що цей список з'явився на сайті Державної служби. Далі можливі два варіанти. Або Державна служба вносить туди тільки центральні органи, а парафії РПЦ Української православної церкви не чіпає. Тоді всі скажуть, вона саботує виконання закону, вона виконує його формально, тому що проблема ж не в тому, що десь сидить Онуфрій. Ну, Онуфрія позбавлять юридичної особи, все одно його будуть визнавати очільником всі ці парафії. Тому це не має особливого сенсу. Окей, припустимо інший варіант, другий. Державна служба перелічила всі парафії Української православної церкви, викатила на сайті список 6 тисяч юридичних осіб і сказала, всі вони мають керівний орган в державі-агресорі. Після цього кожна з цих парафій має право подати на суд, не чекаючи, поки це зробить державна служба. Вони подають в суд на саму цю державну службу, це їхня ініціатива, і вимагають, щоб їх викреслили з цього списку, бо вони там опинилися випадково. І далі державна служба має 6 тисяч судових процесів в першій інстанції, в апеляції, в касації, а потім це дійде до Європейського суду з прав людини, а воно точно дійде. Щоб в цьому переконатися, достатньо подивитися на заперечення Головного управління експертного Верховної Ради, яке цю нову редакцію законопроекту рознесло просто на друзки і перелічило цілу купу міжнародних договорів і норм, які ця редакція порушує. Тобто там насправді є купа підстав звертатися до Європейського суду з прав людини. Тобто замість того, щоб держава ініціювала судові процеси настільки, наскільки вона спроможна, на державу звалюється лавина цих судових процесів, і вона не зможе від них всіх відбитися, і вона їх, безумовно, програє, причому програє врешті-решт на європейському рівні. От кому це потрібно?
Такий наслідок депутати або не передбачили, або їм байдуже, бо це ще колись буде, а зараз треба показати всій країні, що от вони борються з РПЦ, а влада не бореться. Ну, заради такого піар-ефекту, таку слизьку норму запроваджувати, мені здається, ну, це гірше, ніж злочин, як казав колись Талейран, це помилка. І величезна помилка.
Скажіть, будь ласка, пане Олексіє, чи не вважаєте ви, що епопея боротьби РПЦ в Україні – це є піар конкретної якоїсь партії або якихось конкретно нардепів?
Ви знаєте, я думаю, тут зійшлися кілька сил, які навіть можуть погано розуміти одне одне. Хтось прочитує цю ситуацію до кінця і думає, зараз нам важливо, щоб влада активно увійшла в клінч з РПЦ і змусити владу це зробити, а там вже якось то воно буде. Хтось, можливо, я одразу перейду на інший край спектру, можливо, хтось навіть свідомо доводить цей закон до абсурду, бо насправді хоче, щоб Україні стало не краще, а гірше. Це ж давно відома тактика. Якщо ви хочете підігравати Росії в Україні, вам не обов'язково прямо підтримувати Росію. Вам достатньо підтримувати в Україні антиросійські сили, але радикальні, і доводити їх до абсурду. Ну, були ж приклади, коли Росія навіть фінансувала українські праворадикальні антиросійські сили. Чому фінансувала? Тому що українські радикали, вони відлякують більшість українців. І насправді їхня діяльність в такому карикатурному вигляді, вона радше вигідна російській пропаганді, щоб лякати всіх решт. Отак і тут. Можливо, хтось підтримує цей закон, тому що свідомо хоче довести ситуацію до абсурду, і це аж ніяк не в інтересах України. А хтось третій може просто не розібратися, ну ви проти РПЦ? Проти. Поставте підпис, будете за це голосувати, наші юристи перевірили, там все нормально. От я думаю, що пул підтримки цього в нинішньому вигляді цього законопроекту зараз умовно складається з цих трьох груп. Одним байдуже, що буде колись потім, головне зараз почати гостру фазу боротьби. Іншим ця гостра фаза боротьби може бути потрібна якраз для дискредитації України, а треті просто не розібралися в ситуації. Я оцю нинішню картину прочитую приблизно так.
Пане Олексію, ну і на завершення, от ми вже з вами неодноразово говорили про ось цю заборону УПЦ МП, неодноразово критикували різні, власне, сьогодні редакції законопроєктів, різних ініціатив. То чи вірите ви взагалі зараз про те, що відбудеться ось ця заборона, і у який спосіб це може статися, коли, власне кажучи?
Ну, дивіться, швидко і ефективно, і якісно. Ну, як в тому анекдоті, якщо ви хочете зробити ремонт, ви хочете дешево, швидко і якісно, обирайте дві речі з трьох. Приблизно те саме тут. Швидко і ефективно скасувати і ліквідувати в Україні 6 тисяч парафій РПЦ або змусити їх, ну, за півроку, за рік, або розпуститися, або перейти в ПЦУ, цього не буде. Швидкі рішення ефективними тут бути не можуть в принципі. Давайте з цього починати. Тут треба не з шашкою наголо в лобову атаку кидатися, а треба вести облогу планомірно. Для того, щоб почати цю облогу, достатньо було б взяти першу редакцію цього законопроекту, як вона була винесена на перше читання, і, можливо, щось до неї косметично додати. Мені здається, це був би найкращий варіант. Тобто треба щось зробити, щоб розпочати цю боротьбу. Розпочинати її, безумовно, треба. Але одразу швидко кидатися на все, що є, і моментально це забороняти, так воно просто не буде працювати.
Що ж, дякуємо вам за коментування цієї історії. Будемо спостерігати за тим, що будуть ухвалювати наші нардепи. Все-таки сподіваємося, що в них вистачить здорового глузду, відповідні і правки внести у документ, який нині пропонує наш уряд, і все-таки покласти край функціонуванню ворожої РПЦ в Україні. Тож нагадаю для наших глядачів та слухачів, що спілкувалися сьогодні із філософом, перекладачем, громадським діячем Олексієм Паничем. Пане Олексію, щиро вам ще раз дякуємо і на все добре.
Дякую вам. Дай Боже мудрості нашим депутатам. Амінь. На все добре.
На все добре.